Привіт, мої дорогесенькі! Записую для вас на наступний місяць по всім сферам вашого життя розклад Рак з двадцятого липня по десяте серпня по новому Ой, з присутністю змієносця, да, в зодіаку. Поїхали. Загальна енергія, стосунки, здоров'я, фінанси, робота, сюрпризи місяця, застереження і порада. І так, мої дорогі, дивимося загальна <clears throat> енергія. Ви знаєте, що у вас почнеться нова якась ніша в житті, <clears throat> в хорошому сенсі. <clears throat> Ви щось будете створювати, або ви станете тою людиною, яку почнуть чути, прислухатися, і ви будете давати якісь цінні поради. Тобто тут людина виходить на новий рівень, де перед публікою для когось ви починаєте щось нове повідувати. <clears throat> І навіть кажуть мені тут нові знайомства, нові знайомства, нові проекти. От. Ви виходите на новий рівень. Слухайте, ви виходите на новий рівень. Хтось може, слухайте, може ви на нову роботу йдете, да? Де вас можуть по телебаченню показувати, або ви починаєте якийсь свій блог, наприклад, да? Починаєте виходити в сторіси, там, в Інстаграмі, в Тіктоці, в Ютубі, вперед, тому що це ваше і вас вже зачекалися. Однозначно. <clears throat> Тут тотальна проработка себя. Самоценность, любов до себе, сама... Самооцінка, господи. А, далі. Стосунки. Ну, що таке? Є. Новий етап, нове знайомство. Однозначно. Новий мужчина. Нова женщина, новий мужчина. Романтика. Однозначно. Раки, я вас вітаю.
Воу-воу-воу. Хочеться сказати, що ви вже це предсказали собі. Для жінок однозначно ви вже знаєте, що вас чекає новий мужчина і хто він. Або слухайте розклади, ми подивимося, або а, ви дізнаєтесь через таро. Для чоловіка тут Верховна Жриця, тут дуже крута жінка. Для вас іде. Хочеться сказати, що вона прям розірве башню. І так само ваш чоловік розірве вам башню. Сценарій міняється. Тільки як полюбили себе, тільки як повернули свою увагу на себе, ось і починається новий етап. Однозначно стосунки. З лютого місяця запускається енергія. Так, здоров'я. О, тут будьте обережні, будь ласка, тому що зразу показано, що ножки, вам не вистачає опори. Тут треба ще пропрацювати, якщо а, психосоматика ноги, да? Зламати ногу там, чи кульгати, чи погано, погано себе відчувати, саме ноги, таз. А, це означає, що не вистачає внутрішньої опори. З цим треба працювати. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Так. Робота, фінанси. Мені хочеться сказати, що ви підете ще глибше в пізнання себе по роботі, да? І будуть ще певні зміни. Зміни саме в повноцінному, повномасштабному починанні нового, перехід на новий рівень роботи. Можливо, <clears throat> ви почнете робити ще щось, нові аспекти відкривати для себе, да? Будете продвигатися. Однозначно продвигатися. І дев'ятка пентаклей каже про те, що з фінансами у вас буде все ідеально. Ви будете гарно вкладатися в себе і кайфувати. Отлично. Сюрпризи місяця. Комунікація, нові знайомства. Хочу сказати, що якщо у вас в роботі був ступор якийсь, да, то тут почнеться замовлення. Можливо, навіть ви візьмете нову команду собі. Да, от як варіант. А, сюрпризи. Повідомлення якісь. Король жезлов. Да, мужчина прийде з пропозицією. Що за пропозиція? Вивести вас на нове состояние, з одиночества. Ну от. Зустрічі. Королева кубків. Короче, з мужчиною ви, походу, познайомитесь по роботі або з мужчиною в інтернеті можете познайомитись. Дивіться, як чотенько.
Почати комунікувати. Скаже, я знаю ключик від твого одиночества і того, що ти сидиш <laughs> закрита. Сама себе взяла, закрила. Ну от. Так. Мужчина почне вкладатися у вас. Хочеться сказати, що буде якісь пропозиції, він буде саменький з вами взаємодіяти. А, такий спочатку буде вимахуватися, типу розказувати, дивись, який крутий, модний, да? А, вот. А що це? А, в нього прям а, башню знесе а, від вас, від вашого вигляду, хто ви така, да, от король Пентаклей. І він прям як в ступорі буде, може, недобре стане. А, і плюс він почне задумуватися, що він зможе вам дати. І автоматично ставати королем Пентаклів. Він побачить, яка ви сильна, яка ви а, заможна, яка ви достатня. І він почне повноцінно, хочеться сказати, їбашити. Тут не простий чоловік, який скаже, що пішла. Ні, ні, він буде шукати ходи, буде щось вдосконалюватись, да? Ну, хочеться сказати, що прошле закривається. Закриваються оці мужики по дьяволу, да? Закривається, тут приходить чоловік, приїжджає чоловік на машині, да? <laughs> Чи на таксі. Приїжджає мужчина, який готовий слухати і готовий бути для тебе опорою і підтримкою. Вот. Ніби буде відзеркалювати вам те, що вам необхідно. І тут створення стосунків. Клас, ваш імператор. Ваш імператор, ваша рідна душа. Я вас цим вітаю. Блін, які гарні розклади. Клас. Що які застереження? Не перенапрягтись. Якщо ви ходите до спортзалу, то трошки легше з цим, да? Тобто зверніть увагу, будь ласка, на своє тіло. Не напрягатися, да? От знову ж таки, тут по здоров'ю все ж таки йде застереження. Порада на місяць. Вам зелене світло вперед. Вперед на нову, нова робота, нове життя, нові стосунки, нова комунікація. Все в нове. Нове. І не бійтеся довіритись мужчині. Можете спокійно з ним прокидатися вранці. <laughs> Так само мужчина. Люблю вас.